Ми сьогодні прийшли, щоб захистити пам'ятник Володимиру Іллічу Леніна. Йому загрожує е, перенесення в друге місце. Цей пам'ятник е, зареєстрований в Організації Об'єднаних Націй і являється е, красою нашого города е, Житомира. І ми, не, ми, комуністи, не дозволимо його перенести в інше місце.
Это наша история, и нашу историю мы изменить никому не дадим. Все.
Гей ви, недолюдки, підла мерзота, яка ж то гидота ваша робота. Ви взялися, дегенерати, пам'ятник Леніну в нас руйнувати. Нацькована зграя, мутанти, манкрути, мізками своїми вам не збагнути. Пам'ятник Леніну у світі найкращий, в душах поетів, в серці трудящих.
Як стало відомо з інтернету, група викладачів звернулася до міського голови і депутатів з провокаційною ініціативою зняти пам'ятник Володимиру Іллічу Леніну. Під стінами міської ради зібралася значна кількість представників громади міста, які звернулися до нас, депутатів, міського голови, припинити подібну провокацію.
Ваша пропозиція не включати, не включати це питання в порядок денний і, відповідно, ну, поки пропозицій щодо його включення не було.
В різному не виносити, да, не включати в різному. Да. Вони були на комісії.
От. Це була ініціатива викладачів як звернення, але воно несло якби їх позицію. Тому я пропоную нам після сесії організувати, і це нормально, круглі столи, організувати громадський розгляд, організувати, якщо хочете, міський референдум з цього питання і знайти цивілізовані рішення. В цей зал не приносити жодної політики і жодного насилля в частині знесення, повалення і руйнації.
Наразі на дану сесію питання про Леніна щодо демонтажа Леніна не буде виноситись.
Ні,
Тому будьте так ласкаві, розходьтесь, все нормально.
ні, ні, ні.
Ваші вимоги враховані.
Шановні, почекайте, шановні.
Я вже сказав.
Пан Онищук, пан Онищук, представник «Свободи», висловився про те, Що пам'ятник Леніну законно потрібно знести.
Всі, що, всі, що хотіли сказати. Та відчепіться ви від мене. Так, я представник від Українського об'єднання «Свобода». Шановний, не так, трішечки не так.
Шановні,
Депутат от свободы!
Трішечки не так.
шановні, я кажу.
Трішечки не так. Дозвольте, я скажу. Я по-іншому трішечки сказав.
Мы не только Зинаида слушали, мы слушали.
Я сказав, дякую за те, що ви мене слухаєте.
Да, да, мы тоже слушали вас.
Значить, шановні, шановні, я сказав про те, що існує закон України про охорону е, культури. Крім того всього, існують декілька указів президента. Значить, щодо е, символів комунізму і так далі, тому подібне. Я про це в даному випадку висловлювався. Е, дякую вам за увагу.
Знищувати пам'ятники.
Наразі ще раз повторюю вам.
Вы строили эти памятники! Ганьба!
Практики, що хоча б за ен ел ес і і іншими захищеними статті проплачено. Якщо вони не виконані, то надається відповідь.